Так, друга частинка нашого відео, так, бо я вам вже дуже добре так розповідаю, щоб кожен, кожен крок у нас був виконаний. Тепер ось це слово «чим небезпечний», так? Ми спочатку це все редагуємо, ось так, виділяємо. Тепер зменшуємо те, що воно у нас виділено, так? Тепер я його хочу трішки розтягнути, щоб у нас була, ні, так не піде, щоб у нас була трішки, так, підтягую, щоб циферки були, щоб назва була, так, щоб трішки вона так компактніша у нас була. І отут тепер, де у нас чим небезпечний, я обов'язково слова чим небезпечний виділяю. Так, малюночок ми також можемо з вами трішки опустити. Так. Давайте зробимо його трішки меншим. Тепер ось тут я, нат-, я його натискаю, повертаємось назад, значить тут не можна нам такого робити, так? Я його просто ставлю по ні, назад, так, назад. Я його просто тоді збільшую, і все, і він у нас так і залишається. Нехай і так. Далі аконіт. Знову таки, росте кущами, так читаю. Має округле листя і квіти темно-синього або фіолетового кольору. Я його виділила, скопіювала, відкрила свій документ і вставила. Вставити. Тепер я переходжу, чим він небезпечний. І його це все виділяю. Копіювати, так? Але спочатку, будь ласка, ви все перечитайте, тому що це дійсно дуже таки важлива інформація для вас, для дітей. Будь ласка, так? Так, тепер я прибираю, щоб воно у мене було виділено. І для себе, чим небезпечний, я його що? Виділяю. Ось так. Далі блекота чорна, тобто ви далі так само все робите. Тепер, коли ви це зробили, так? Наприклад, ви вже зробили повністю всі п'ять комірочок, так? Всі наші стовпчики заповнили. Тепер я хочу поділитись цією публікацією. Для цього я роблю перше, що хочу зробити, це, значить, давайте один із найкращих способів, ви його собі завантажуєте, ви натискаєте файл, завантажити Microsoft Word документ. Є. Коли він у вас завантажується, так, бачите, я відкриваю тепер цей комп'ютер.
Відкриваю завантаження свої. І цей документ в мене є. Ось він, звичайно, в електронному документі Word. Тобто тепер цим документом я можу працювати на своєму комп'ютері. Або інший вам приклад – це тоді, коли ви, відкривши свій знову документ, натискаєте «Поділитися». Назва документу обов'язково має бути отруйні рослини. Далі, я як власник, ви будете інші власники, так? Обмежений доступ або необмежений. Ті, хто має посилання, можуть переглядати. Якщо ви оберете редагувати, значить цим документом може скористатися. Я обираю можуть переглядати. Далі копіюю посилання і готово. Тепер ви відкриваєте свій Classroom, а я вам зараз покажу на прикладі своєї дитини, так? Де моя Женя? Ось вона. Я відкриваю, наприклад, її так само Classroom. Ви ж відкриваєте свій Classroom, так, тому що ви в ньому працювали. Зараз воно в мене завантажиться. Так, щось не вдалося додатки відкрити. Ще раз спробуємо. Так, в чомусь є проблема. Не завантажується додаток. Значить, коли ви потім відкриваєте свій Classroom, коли додаєте роботу, так, у вас, коли ви відкриваєте е, свої роботи, так, у вас тут з цієї сторони є написано е, додати е, свою роботу. І ви обираєте посилання, натискаєте «Вставити» і все. Якщо вам і так не виходить, що зробити, ви берете свій телефон, фотографуєте свій документ і надсилаєте ці фотографії мені. Або так само ось той свій документ, який ви завантажили, так, який є у вас у ваших завантаженнях, які ми створювали з вами, або ви надсилаєте його так само через додавання свого документу. Ось так ви маєте зробити свою практичну роботу. Значить, по домашньому завданню у вас буде виконати, давайте ще раз спробую. Ні, щось не хочу. Можливо, щось із інтернетом. Тому давайте з вами домовимось так. Або це буде фотографія цього вашого документу, так? З двох фотографій, наприклад, воно у вас буде складатися. Або це буде той документ, який ви завантажили, або це буде посилання на ваш документ, але обов'язково для мене ви залишаєте його а, переглядати. Я його не буду редагувати вам так, щоб він у вас залишився, але я маю бачити, що ви це вмієте робити. Ну і, звичайно, ви маєте прочитати сторіночки сім, десять вашого підручничка. За презентацією ми попрацювали, а ваше завдання залишається. Дякую вам за сьогоднішній урок.